Пані панове, моє шанування, я в <clears throat> окремий відеоблог хотів би винести термін, який я кілька разів в своїх відео вже вживав. Він дуже широко циркулює саме в західних інтелектуальних колах і дефініціях. У нас він не обговорюється, і дуже шкода насправді, і нічого такого нема, щоб це обговорювати. Власне, хочу сьогодні попросити вашої уваги заглибитися і вдуматися, і просто для себе зрозуміти е, значення, семантику і прикладну, власне, функцію стосовно нашої війни такого терміну, як проксі-війна. Хто читає західну аналітику, той е, таку термінологію, вона навіть більше навіть публіцистичною є, ніж якоюсь мілітарною чи геополітичною. Е, він такий термін зустрічав. Е, я, власне, ним дуже багато що пояснюю і хочу дати, власне, в цьому відео, в цьому відеоблозі своє розуміння і, і, і навіть просто таку профілактичну, профілактичне ознайомлення, власне, з терміном проксі-війна. Воно перекладається дуже просто завжди як посередницька війна. Це стандартний переклад в історії воєн і, власне, таким терміном завжди позначається, ви зараз зрозумієте, чому це прив'яжеться до дня сьогоднішнього. Таким терміном позначається така стандартна ситуація, коли сторони воюють не безпосередньо. І, власне, це походження йде до часів Холодної війни, коли, самі розумієте, великі дві ядерні наддержави уникали прямих зіткнень, власне, і тому термінологія «холодна війна» була, не гаряча. Задля уникнення прямих зіткнень, власне кажучи, дві, два полюси світу уникали прямих, прямих конфліктів, і, власне, тому і звідти й породилася така гібридна термінологія на тему проксі-війна, тобто опосередковані війни. Так з'явилася Корея, так з'явився В'єтнам, так була Ангола, так був Афганістан та інші такі прецеденти, коли війна двох полюсів світу відбувалися на третіх територіях, і, ну, це є неминуче, власне, в, в такій парадигмі не, ну, якби навпаки, запобігання прямих лобових зіткнень. Тому, власне кажучи, коли ми говоримо про проксі-війни, а це до України зараз якраз ми прийдемо, То мусимо цю передісторію зрозуміти, і це буквально дві хвилинки ще вашої уваги. Я поясню, що, власне, вся та термінологія проксі воєн, вона пройшла теж свою еволюцію, свою гібридизацію, тому що це є термінологія двадцятого сторіччя. Власне кажучи, вона може бути застосована в дуже примітивних, таких абсолютно видимих збройних воєнних конфліктах чи катастрофах, як, наприклад, Конголезька війна, коли Конго, Руанда і, і, і Уганда воювали не своїми арміями, а найманими там бойовиками, оцими дикими заробітчанами. Так і з'явилася, до речі, термінологія, і вона застосовується понині, вплоть і впритул до Де Ен Еру і Л Ен Еру сьогоднішнього зразка, така термінологія, як незаконні збройні формування. Якраз незаконні збройні формування можливі лише за рахунок отого розвитку і еволюції проксі воєн, коли кожній державі потрібні не свої громадяни, а найманці. Для того, щоб щось там здобувати, якісь там території, вирішувати свої там геополітичні конфлікти і так далі. Ну, зокрема, зараз одним із таких прикладів проксі воєн так само може бути той ж самий конфлікт, ну він такий вже методично згасаємий конфлікт Пакистану і Індії за Кашмір, де взагалі без оголошення війни триває цей конфлікт абсолютно. І термін неоголошення війни – це є термін гібридних проксі воєн. І ми зараз в такій ситуації живемо, ми ж не маємо оголошеної війни. Ми це прекрасно розуміємо. Так само у дві тисячі шостому році, не так давно за нашою з вами пам'яттю, зокрема Ліван, наприклад, абсолютно не вступив і не відповів на обстріли Ізраїлю, і навіть дав Ізраїлю на своїй території там розгромити певні групування то, тої терористичної Хезбола. Тому, власне, проксі війни – це є нова, тепер уже в двадцять першому столітті осучаснена е, якби, така дефініція, е, власне, на модернізований зразок, тюнінгований отих проксі воєн задля неуник-, уникнення, власне, прямих лобових зіткнень крупних держав. І, і це термінологія, в якій війни все одно пливуть і, і відбуваються. Ми не те теж повинні це для себе розуміти. І, власне, тут тепер я би хотів дуже, дуже зразу коротко перейти від цієї передісторії, яка дає розуміння витоків термінології проксі-війна, перейти до, наш, до нашої проксі-війни, поговорити, чому, власне, модерна проксі-війна і взагалі вся ця, весь цей підхід має сенс застосовуватися в західних, власне, тих інтелектуальних аналітичних колах, і це не повинно там когось сильно обурювати там, чи лякати і так далі. Це просто холоднокровна, якби, констатація термінології. Я почну з того, що це нічого абсолютно не міняє в позиціонуванні нами нашої війни. Вона як була зразу, так і була війною з розумінням екзистенційності. На цьому треба наполягати. Хто думає, що це є війна за території, той може собі взяти якусь бетонну плиту та й собі головою в неї постукатися і вибити залишки мозгів. Смішно думати, що це територіальна війна. Мені здається, вже всім зрозуміло, коли вже звір показав своє орчене нутро, ну то вже дивно комусь думати, що це є війна ем, просто якась територіально претензійна. Власне, для нас це є екзистенційна війна на підставі національної геноцидної ненависті до нас, як носіїв іншої ідентичності, існування якої ворог не передбачає. І це стоїть в основах, основах основ, взагалі всього, що відбувається зараз, в цей історичний час, який випав на наше з вами нещасно щасливе покоління. І, власне кажучи, тому від цієї екзистенційності треба і відштовхуватись. Вона нас і приведе до правильного і корисного розуміння проксі війни. Якраз екзистенційність це і передбачає, тому що якщо ми говоримо, і ми, ми, ми це вже давно публіцистами, інтелектуалами вже все сформовано, і я теж постійно цей наратив вживаю, він є одно, однозначно правильним, що це, власне, є війною і двобоєм цивілізацій. Це є війною демократії як колективного феномену проти східних деспотій теж як колективного феномену. Та, власне кажучи, таке якраз і позиціонування двобою цивілізацій, це і є, власне кажучи, та духовна, ідеологічна, оця така серцевинна основа, власне, того, що в історії воєн називається як проксі війни. Тобто від імені Сходу, від імені східних деспотій діє Росія, діє безпосередньо, діє неоголошено, що й передбачає гібридна оця модерна проксі-війна як технологія, плюс Іран.
тому що військовий альянс уже є. Зараз ми цей, цей тиждень дивимося на тему «плюс Китай» знак питання, тому що ми прекрасно розуміємо, що від цього гегемона дуже багато залежить. Я по цьому ще окремо якось, коли відбудуться ці візити в Москву, там розмови, думаю, ми тоді вже матимемо трошки більше підстав говорити, що відбувається з плюс Китай до цього клубу східних деспотій, локомотивом і флагманом і вітриною якого діє зараз Російська Недофедерація від імені Сходу в цьому двобої цивілізації. Власне, від імені Заходу, від імені Заходу, який воює не безпосередньо, це і є проксі-війна. Зараз, звичайно, тим воєнним театром цивілізацій є, власне, Україна. І це не є чимось принизливо. Навпаки, це, власне, дуже навіть почесно. Це, власне, той планетарний світовий масштаб, який має наша війна. І було би дуже зле, якби це була просто війна за території, ну, умовно кажучи, тому що, ну, нікому це було б не потрібно, і там жодних шансів для успішного протистояння навряд чи ми би мали, і це теж треба не розуміти. Тому, власне кажучи, зараз, власне, в тому модерному розумінні вже двадцять першого, не двадцятого століття проксі війни, вона має дві ознаки. Перша ознака проксі воєн уже тепер – це тоді, коли воює союзник або сателіт. Ну, я це беру якби в дужки, ці обидва слова чи в лапки. Тобто кожен хай собі ту термінологію підбере. Умовно кажучи, коли колективна сторона воює якоюсь. І це, власне кажучи, авангардом війни, якраз тут все абсолютно зрозуміло. Там, де є війна Сходу і Заходу, як цивілізаційних феноменів, різних культурних, політичних, ну, псевдокультурних більше, тоталітарних, деспотійних, то, безумовно, цим вістрям є щось, є якась от, якась територія, якась країна, і, і це випало на нашу страшну долю, або, або, або навіть і щасливо, як би це не парадоксально звучало, власно, бути тим фронтиром війни цивілізації. Власне, те і є в основі, цій світоглядній основі проксі війни. Друга ознака, власне, проксі воєн – це тоді, коли фінансують і озброюють сторону, яка безпосередньо діє в воєнному театрі. Ну, це, можливо, не, не буде всім там приємно чути, але це абсолютно стовідсоткове потрапляння в нашу ситуацію, тому що війна проти Росії не як проти Росії, а як проти цивілізації східних диктатур, власне, відбувається на фінанси і на зброї Заходу як того другого колективного протиборця. І це так, по факту, це, це не потрібно з того нічого якісь робити там величезні якісь там висновки, це просто по факту констатацію так є, і це абсолютно нормально. Це було би дивно, якби так не було. Тому що, ну, баланс сил і дзеркальність сил мають бути співрозмірні, якісь хоча б, хоча б конкурентні, хоча б паритетні. Ми розуміємо, що ядерна держава і неядерна не можуть бути паритетними абсолютно. Саме тому це є, це навіть добре, що, власне, термінологія проксі-війна для Заходу звучить як актуальна. Бо це зобов'язує діяти, власне, з точки зору фінансування і озброєння. І це те, що відбувається вже другий рік, і слава Богу, що відбувається, бо якби не відбувалося, самі розумієте. Поведінка України тут, власне, я більше про державну говорю. Я тут не говорю про там суспільні процеси, вони, вони завжди є тим нижнім поверхом всіх геополітичних тих потрясінь, і ми, на превеликий жаль, тут теж маємо це розуміти. Поведінка України, власне, тут мусите проаналізувати це заднім числом, є абсолютно типовою для проксі країни. Цитую вам офіційну позицію, офіційну позицію, яка звучить постійно вже рік. Вона звучить дуже просто. Дайте нам зброю, а решту ми зробимо все самі. Це цитата, яка з уст і президента, і всього Офісу президента, і всіх речників Офісу президента, і все, що лунає на державному рівні від України, лунає саме так. Дайте нам то, дайте нам сьо, дайте нам все, решту зробимо ми самі. Якщо ви це проаналізуєте, ну так от, прямо текстово, як воно звучить, це, власне, і є проксі-війна. Це, власне, і є типова поведінка проксі-лідера. Не лідера, а проксі-лідера. Лідера, який оснащується і фінансується отою третьою стороною, яка є основним протиборчим, цивілізаційним, світоглядним ось, опонентом, якщо так можна сказати, суперником для агресора. Така позиція є офіційною позицією держави. І саме від нас іде для Заходу, ми ж цих, цього ракурсу не бачимо, саме від нас іде на Захід позиціонування себе як проксі сторони, яку треба оснастити, профінансувати, озброїти, і тоді ця війна буде дійсно мати успіх, і вона буде успішною, власне, як цивілізаційна війна, екзистенційна. І це абсолютно, це, це і логічно, і, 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 і це все на поверхні, тут навіть нема про що говорити. Якщо ви запитаєте, І плюс-мінус, як, який вихід із таких воєн, проксі-воєн, де все ж таки задіяні не дві держави, а клуби держав, це наш випадок. То, власне кажучи, тут треба теж розуміти, і це є на випередження, я не буду розвивати цю тезу, бо воно ж все міняється в залежності від військового театру, воєнного, і тут, ну, тут неможливо спрогнозувати. Але на загал маємо розуміти, що всякі, власне, ось такі цивілізаційні проксі-війни, де задіяно більше, ну, така комбінаторика з трьох, з чотирьох, з п'яти чинників, а не просто з двох, я і ворог. Там завжди превалює рішення третіх сторін. Оскільки повна залежність держави, яка є вістрям війни для інших, то, безумовно, ця залежність породжує рішення за тою стороною, яка, власне, озброює і фінансує. Це є наш випадок, він абсолютно, я ще раз повторюю, не, не занижує, не принижує нічого, він навпаки, він дає більше шансів, він дає більше шансів працювати з тим колективним, ну, в нашому випадку з колективним Заходом, бо це його силами можливо, лише, лише його силами можливе забезпечення оцієї паритетності і балансу в асиметричній війні, яка завідомо на старті й була асиметричною, тому що, ну, ми ж розуміємо співвідношення сил, і зараз це теж. Тому тут, коли ми взагалі говоримо про, про цю термінологію і феномен проксі війни чи проксі воєн, які в різних кутках планети завжди є, і це ми, для того є певні передумови. Тут не потрібно ані злитися, ані обурюватися, тут навпаки треба говорити про і використовувати цю, цю от нашу фронтирність війни. Бо якраз це, є, це, це, це добре, що вона проксі, бо не була би вона проксі, то Україна не мала і не має зараз ресурсів воювати на рівні. І це ми розуміємо тут, для чого тут сто раз повторювати. Людський героїзм і людські ресурси тут базові є, безумовно, за нами, тому що для нас це екзистенційна війна і такою лишається, але її провадити успішно можливо лише за рахунок того, щоби на західних, власне, елітах спрацьовувала оця відповідальність за проксі, за свою участь у цьому. І на цьому і базуються всі успішні сценарії, бо як тільки для Заходу війна перестане бути, власне, проксі, то, ну, ми, я не беруся робити якісь прогнози, що би було.
Тут, тут, тут нема сенсу щось фантазувати на цю тему. Тому хай фінансують, хай озброюють. Це і є відповідальністю, власне, в таких процесах, як проксі. Тому е, я, власне, хотів це, цим, це протрактувати, проартикулювати, аби воно в ширше розуміння лягло. Це не занижує абсолютно ні героїзму, ні подвигу України, але дає ширше розуміння залежності від значно ширших процесів, ніж просто Донбас, Крим і якісь територіальні речі, на якому вузько сфокусована там частина української спільноти. Я сподіваюся, що, власне, ота ширша, ширша візія, вона дає розуміння масштабності процесів, і це якраз, якраз і наше завдання надавати процесам масштабності. Власне, про це я хотів поділитися. Дякую за те, що ви вислухали мене, можливо, співставити мої думки зі своїми. Буду щиро вдячний за те, що підпишетесь на YouTube канал чи на Telegram канал, хто не підписаний. Також уклінно дякую кожній людині, яка відчуває якусь внутрішню потребу зробити символічну пожертву на існування YouTube каналу. В описі до відео є реквізити, як це можна зробити. Сердечно за це буду дякувати. Всього вам доброго, до зустрічі, бережімо себе.